Ми з вами ще будемо вивчати функції різноманітні, але ну, будемо і в ООП вчити їх, і в інших, і будемо трошки по-іншому називати, будемо називати їх методами. Да? І так, давайте попробуємо написати якусь функцію. Давайте зробимо функцію, наприклад, яка буде, ну, вводити, скажімо, чи давайте не вводити, а просто виводити якусь інформацію на екран. Да? Значить, для того, щоб побудувати функцію, ми з вами пишемо таке ключове слово, як public, це модифікатор доступу, ви знаєте, да, який означає, що наша функція буде публічною і може мати доступ із любого місця. Далі. Далі слід вжити ключове слово static. Да? Значить, справа в чому, що мова Java є об'єктно орієнтованою і, як правило, побудована на принципах ООП. Тому щоб нам не користуватися, звертатися до даної функції без об'єкта, слід вжити слово static. Коли ми пишемо слово static, то це означає, що дану функцію можна використовувати буде без класу, тому що вона фактично є статичною і тому без класа можна отримати доступ до неї. Далі, після цього слід вказати тип функції, тобто тип параметру, який буде наша функція повертати. Якщо функція не буде повертати, просто виконуватиме якісь дії, а не буде повертати нічого нам з вами, тоді ми пишемо ключове слово void. Так, ключове слово void. І в дужках ось отут нічого не пишемо, а далі ставимо з вами скобочки, так сказати, да, і в принципі, можемо щось писати. Ну, давайте напишемо ось отут таку фразу, як system out, system out, і, наприклад, там println, println, і ось отут напишемо так. Група 731. Привіт. Так. Напишемо привіт. А чому воно так у нас не хочеться функція працювати? Може, її забрати сюди треба? Ні. А в чому проблема? Чекайте. А, ось отут. Надо її написати. Трошки не там написав. А, void і. Чекайте, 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 чекайте. Давайте ми Та, господи, вернувся назад. Void, і нам же треба було просто вказати функцію нашу. Нашу функцію, наприклад, ми назовемо якось там, ну, VV, да? Наприклад, назовемо функцію VV. Що таке? А? Нічого не зрозумів. Отак. Ось отут все-таки функцію пишемо з вами. Так, є така справа. Дивіться, є функція VV, яка буде просто виводити, коли нам треба, нашу ось цю фразу. Тобто ми ось отут з вами пишемо якусь програму. Так? Пишемо, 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 пишемо. От, пишемо, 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 пишемо знову, пишемо програму, пишемо, пишемо, пишемо. От. І потім нам треба зробити блок дій, які в нашій функції знаходяться, містяться. Да? От ми тоді і пишемо ключове слово ВВ. Ось отак. Ключове слово ВВ. І буде виконуватися оця функція. Потім знову ми пишемо, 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 пишемо програму. Знову нам треба це саме зробити. Да? Знову нам треба це саме зробити. Ми ось тут пишемо знову ВВ. І таким чином знову ось оці стрічки виконаються. І після виконання знову ми повернемося в слідуючу стрічку після вказання нашої функції. Звісно, що коли тут одна стрічка, то смисла немає. Як правило, тут багато стрічок якісь знаходяться, да? Тобто багато стрічок. Ну, наприклад, давайте приведемо такий приклад. Ми, наприклад, робимо програмку, в якій слід показувати, ну, навчаючу, наприклад, контролюючу для студента, щоб студенту з'являлося запитання, з'являлися відповіді, студент, щоб вибирав правильну відповідь, щоб вибирав правильну відповідь. І в такому випадку, дивіться, нам же треба, виходить, питань же буде не одне, а, наприклад, там 20 чи 30, правильно? І нам кожного разу, виходить, треба писати оператор виводу питання, оператор виводу відповіді одної, оператор відповіді другої для виводу, да? Але щоб це все не робити кожен раз, ну, ми стільки раз не писати лишніх стрічок, ми робимо це у функції, правильно? І в функції в цій ми можемо опрацьовувати однотипні дії багато-багато-багато разів, скільки завгодно, скажімо, разів. Вот. Ну, дивіться, от якщо тут у нас, наприклад, отут от виводилося б якесь запитання, да? Наприклад, виводилося якесь запитання, то Звісно, і цих запитань було не одне, а декілька. То, звісно, дивіться, нам потрібно було б, дивіться, щоб сюди питання наше попадало якось, правильно? Сюди попадало наше питання, і отут, щоб воно у нас з вами виводилось. Так от, дивіться, виходить слідуюча картина, що у функцію можна передавати параметри. Якщо ми хочемо передавати параметр, наприклад, привіт, оцей параметр передавати, да, у функцію нашу, будемо передавати якийсь параметр. Один раз це у нас буде привіт групі 731, а другий раз буде передаватися параметр якийсь інший. Да? Ура, ми зрозуміли. Зрозуміли. То тут нам треба написати параметри, від яких буде залежати наша функція. Тобто нам треба написати, що буде якийсь параметр з типом string. Так? Тільки ж дивіться, коли string будемо використовувати, ну да, параметр string, наприклад, я його назову st, так? І ось тут я буду виводити st. А чому він не хоче? String. Чому він не хоче? Тому що треба написати його з великої літери. І тепер, дивіться, у нас все нормально працює. Тобто ми з вами отримуємо ось отут параметр один якийсь з типом string. Понімаєте, з типом string отримуємо параметр. І цей параметр виводимо на екран. Коли ми перший раз звертаємося до функції, дивіться, то ми вписали, що нам треба ось отакий параметр, щоб попав. Він сюди попадає. Далі він тут називається в нашій функції як st, і просто ось отут виводиться. Тобто, дивіться, якщо ми зараз запустимо нашу програмку, то ми з вами получимо наступний результат. Ось оця функція у нас, оця стрічка виведе у нас привіт групі 731, а ось оця стрічка виведе у нас на екран "Ура, ми зрозуміли".
Дивіться, перший раз функція вивела оце, другий раз функція вивела оце. Крім того, що наша функція може ну, приймати, може вона приймати декілька параметрів. Ну, наприклад, давайте поговоримо про те, що у нас буде функція, яка ну, наприклад, там, ну, підносить число до квадрата, не інтересно, да? А, наприклад, шукає, ну, попадає два числа сюди, і воно нам шукає суму чисел, яка ну, знаходиться між цими елементами. Тобто, дивіться, наприклад, передаємо число 2 і 10, і воно шукає суму від 2 до 10. Ось отак. В даному випадку, дивіться, і ми ж можемо передавати цю функцію, ну, використовувати не один раз, а декілька разів. Дивіться, в цьому випадку, наприклад, дивіться, у нас буде два параметри вхідних, тобто у нас буде int і число якесь, наприклад, а, потім кома, і ще буде що? І b, int a, int b, так? Потім, дивіться, ми ось отут будемо рахувати щось, і нам треба відповідь отсюда отримати. Не просто вивести, а отримати відповідь. Дайте ми отримаємо відповідь отсюда. Тобто, щоб отримати відповідь, у нас функція повинна бути не пуста, а функція повинна мати тип, тип результата який? Тип результата у нас буде int, і тоді ось отут, дивіться, повинно бути ключове слово return. Return, return, наприклад, sum, S якусь, да? Return S. А S отут ми з вами зараз оголосимо, напишемо, що int, так, S, наприклад, на початку буде дорівнювати нулю, а потім ми пробежимо в циклі від А до Б і будемо шукати суму. Тобто тут я напишу слідуюче, що буде for якесь, for, ну, можна було б, до речі, for each, але не будемо <laughs> цього робити. Хай буде простий for, якийсь int і буде лічильничок такий і дорівнюватиме початковому значенню А. Робити ми будемо до і, яке лишається менше за b.
І тут ми напишемо ще і плюс плюс, це будемо додавати наше і плюс плюс. І тепер ми будемо сумувати наші елементики. От, сумувати елементи. Отут виводить нам нічого не треба, виводить ми нічого не будемо. Ми просто просумуємо елементи, і отой оператор return S поверне нашу суму в ту строчку, в яку ми з вами в яку ми з вами відправляли це. Да? Значить, дивіться, ми зараз що зробимо? Ми тут напишемо, що наша сума, ну, дорівнює сума плюс наше і, правильно? Сума наша дорівнює sum плюс, можна отак написати, дорівнює і. А, не сума, S, вибачте. S плюс дорівнює І. Цей запис, от що я написав, S плюс дорівнює І, він равноцінний ось такому запису. Тобто він равноцінний ось такому S дорівнює S плюс І. І дивіться, в такому випадку, якщо ми сюди передамо якесь значення, ну, наприклад, числа 2 і 7, то що вийде? В нас перший раз і дорівнює А, до суми додається А, ну, саме А, потім до І додається плюс одиничка, перевіряється, чи воно менше за Б. Якщо менше, то знову до суми додається це число, потім знову, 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 і в кінці return S повертає нам значення в нашу програму. Що ми робимо в нашій програмі? В нашій програмі, дивіться, я можу написати слідуюче. Дивіться, що якась величина, наприклад, int, ну, там, якесь d, хай скажемо, дорівнює, потім я ставлю VV і відправляю туди два числа. Число 2, наприклад, і число 5. Поняли? От дивіться, воно, бачите, воно зразу тут сказало, це у тебе А і це у тебе Б. От. А відповідь, дивіться, ми з вами відповідь, правильно, трошечки, відповідь, ми з вами тепер виведемо, ну, виведемо просто наше D. Понимаєте, як виведемо просто D, напишемо, що тут буде у нас system out print ln, print ln, і не ура, ми зрозуміли, нам треба, а напишемо так.
Ну, там просто я напишу так, d дорівнює, ну, тут напишу, що сума чисел, в які відправили, дорівнює, да? Сума чисел, які відправили, дорівнює. Ну і давайте зробимо слідуюче дорівнює і плюс D поставимо. Да? Плюс наше D. Ось дивіться, коли, і ще раз, як воно буде працювати. Коли ми будемо визначати ось тут D, ми звернемося до функції VV. У функцію VV передамо два числа. Ці числа назовуться в функції А і Б, бачите? І потім тут ми посчитаємо суму чисел від А до Б і результат return повернемо це число от сюди. Тобто от сюди повернеться якесь число. Тут це число виведеться. Давайте попробуємо run нажати. Так, ну, поки відбувається запуск, давайте ми з вами. Угу. Давайте ми з вами що? Ну, ось зараз воно зробить. Ось дивіться, сума чисел дорівнює 9. Давайте посчитаємо. 2 плюс 3 буде скільки? 5 і плюс 4 буде 9.
9.
Чого це число 5 не врахується? Якщо ми хочемо врахувати число 5, то нам треба отут поставити, естественно, тут же менше за b, правильно? Нам треба поставити дорівнює. Якщо поставимо дорівнює, знов нажмемо run, то побачимо, що сума получиться 9, ще плюс 5 буде сума 14, напевно, да? Вот, от дивимося. Дивимося, сума чисел 14, як ви бачите, все правильно. Дивіться, тут є ще один тип функцій, я його зараз вам розповідати не буду, щоб не забивати голову на вихідні вам. Да? Є функція, яка може бути в даному функції випадку, яка викликає, так звана, викликає сама себе, але трошечки про неї хочу розповісти пізніше. Я просто зараз не хочу вам набивати цим голову. Так от дивіться, ось отут у ваших завданнях, що вам треба зробити? Отут про функції я вам написав. Тепер я йду от сюди на день 7, 2, 12 і трошки поясню завдання. Дивіться, завдання для функції користувача. Надо піти, ну там написано, я просто не хочу втрачати час іти туди дивитися. Дивіться, там треба піти із цієї книжечки, зробити завдання із назвою проц.
Так, з назвою proc. От ми пішли. Це від слова процедури. Так, а ну-ка, Ctrl-F. Пишу proc. Так, і отак от нажимаю. От, і дивіться, ага. Ой-ой-ой. О, дивіться, proc. Proc. Оці завдання proc. От дивіться, наприклад, описати процедуру POV А 2, 3, 4, 5, яка обраховує, дивіться, другу, третю і четверту степень числа А якогось. Да? Тобто передається число А, а там вважається друга, третя, четверта степень. Поняли? Вот. Або ж, дивіться, ну, далі, да, написати, наприклад, яка міняє порядок в числах, да? Тобто робить числа наоборот. Причому функції рядкові використовувати, функцію rev рядкову використовувати в даному випадку не можна. Написати процедуру, дивіться, яка виконує правий циклічний здвиг. Значення А переходить в Б, Б переходить в С, а значення С, ну, якщо взяти три числа, переходить в А, правильно? Ну, і так далі. Тобто, яке зсовує, да? Отут от числа, дивіться, ну, наприклад, там, ну, визначити функцію roots count, да? Значить, яка, ну, там визначає якусь ось таку ось залежність по формулам, да? Або от визначити там дискримінант числа, чи там ще що-небудь таке, понимаєте як? Тобто у функцію, дивіться, вам із своєї задачки у функцію треба виділити той елемент, який повторюється декілька разів. Поняли? Який повторюється декілька разів. Ну, от щоб, наприклад, визначити степінь числа, то треба функцію зробити, ну, декількох чисел, да? Щоб зробити степінь декількох чисел, то треба зробити, виходить, у нас з вами функцію, яка підносить число до степеня і відправить її туди декілька разів. Дивіться, ну, от, наприклад, ось отут я зараз зроблю суму, як, ну, яка буде ось отут, наприклад, так, я должен відправляти туди декілька разів, ну, декілька разів оце виконувати. Я ну, можу, наприклад, зробити це за допомогою якогось цикла. Напишу ось отут for, знову ж дивіться, якесь там і, яке дорівнює int І дорівнює 0, да, до і, наприклад, там менше за, там, наприклад, 3, крапка з комою, і плюс плюс, так? І ось оце просто візьму нашу ось оцю всю дію у фігурні дужечки ось такі. О, і воно, виходить, 4 рази нам зробить ось оцю функцію. Правильно? 4 рази. Ну, а ось отут, наприклад, там, ну, кожен раз будемо збільшувати числа на одиничку. Да? Наприклад, тут зробимо так. І, не і, а, ну, наприклад, там 2 плюс і. 2 плюс і. Отак. А тут напишемо 5 плюс і. 5 плюс і. Ну і давайте красиво тепер виведемо. Сума, отут напишемо, дивіться, сума S дорівнює, а крім цього S дорівнює, я іще напишу А дорівнює і Б дорівнює. Дивіться, я так взяв отак раз, плюс отак 2, плюс. І ось отут перше написав А дорівнює А, так, Б написав Б, Б дорівнює Б. Ну, бо у нас же числа ці будуть змінюватися, да? Ой, так, чекайте, А дорівнює А. Тепер ось отут Б, що попав, понаписав. Б дорівнює. Ой, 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 що це я роблю? Число А дорівнює ось тут. Угу, два плюси. <laughs> Ctrl-C, ладно, два плюси. А, нет, неправильно. А, воно і так два плюси додасть. Сейчас. Два плюси. Тут буде B дорівнює 5 плюси. 5 плюс І. От, запутав вас більше, чим розказав. І от тут ще пробіли зроблю, а тут у нас сума. Вот. Ну, попробуємо запустити, і воно получится. Дивіться, перший раз 2 плюс 0 зробить, потім 2 плюс 1, 2 плюс 2. Тобто три рази відправить туди, бравши числа. Перший раз від 2 до 5, правильно зробить? Потім від 3 до 6 і від 4 до 7. Три суми нам понаходить. Запустимо програмку, подивимося, як вона працює.
Так, ну і на наступний раз я, напевно, розповім про інші функції. Дивіться, от перший раз, те, що я вам і говорив, ось це, да, ми так трошки. Дивіться, перший раз від А, що таке 20, 50, це від 2 до 5, так? <laughs> Десь я напутав, дивіться. А, воно все-таки не додає, так? Не додає воно нам ось отут. Плюс і. А чого воно плюс і? І нам не плюсує. Так. Давайте ще разок попробуємо. Тут правильно рахує, дивіться, суму правильно рахує, а виводить неправильно. <laughs> Бачите? Виводить, виходить, за замовченням. Треба в дужечки взяти, так? Угу. О, дивіться, тепер ми маємо правильно. Ну, воно за замовченням просто брало тип string, правильно ж? От дивіться, тепер ми маємо, дивіться, 14, тут маємо 18, і ось тут маємо 22. Во, те, що хотів. Тепер зараз зупиняємо запис.